Доброго дня, шановні українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і веду трансляцію свого телеграм-каналу Capital точка ю а. Вже більш ніж двадцять років я працюю як фінансовий консультант і надаю послуги з інформатизації українців, як їм бути фінансово забезпеченими та багатими українцями. Сьогодні хочу надати вам нову тему для розгляду фінансової стратегії життя, а друга частина буде присвячена тому, як досягти найкращої фінансової стратегії. Отже, розглянемо, які сьогодні, до речі, субота, більшість відпочиває, гарна погода, але це не заважає отримати і додаткові знання. Перша стратегія – фінансова бідність. Ми отримуємо дохід у вигляді заробітної плати працівників, які просто працюють на роботі, або доходу, такі, якщо ведуть приватний бізнес. І витрачаємо всі кошти одразу за місяць. І не знаємо, куди ми їх витрачаємо і як. І в кінці місяця у нас порожній гаманець. І тоді найскладніше дочекатися останні тридцять днів до наступної зарплати. До чого може привести така стратегія життя? Якщо користуватись таке, такою стратегією життя все життя, то це приведе до фінансової бідності, тому що з шістдесяти років ми не зможемо заробляти кошти, а ми привчилися витрачати все повністю, і у випадку форс-мажорів також не, невідомо, як діяти. Ще гірша стратегія – це фінансовий борг. Це коли ми отримуємо дохід, витрачаємо все в ноль, а потім ще бачимо класну рекламу супер айфонів там, чи ще якихось гаджетів і беремо кредит. До чого може привести така фінансова стратегія життя? До фінансових злиднів. На жаль, багато людей користуються кредитами, не встигають вчасно їх виплатити, і це може привести до того, що людина так і не навчиться управляти своїми фінансами, і в кінці життя буде фінансова бідність. Як розпочати все-таки вже е, кращу стратегію життя, фінансова безпека? Ми отримуємо дохід і вже з розумом плануємо витрати. Для початку необхідно створити хоч би фінансову подушку безпеки. І вона має становити три три-шість місяців ваших доходів, доходів сім'ї. Наприклад, якщо доход сім'ї тридцять тисяч гривень в місяць, то шість місяців сто вісімдесят тисяч гривень у вас має знаходитись в близь-, в близькому доступі. Це вдома або на депозитах три-чотири місяці в валюті. Це ті кошти, які ви можете взяти, коли буде необхідність, наприклад, змінити роботу, і у вас буде час знайти цю роботу, або, можливо, ви захворіли і треба буде декілька днів. А згадайте, коли у нас був коронавірус. До чого приведе така стратегія життя? Ну, вже буде більш забезпечене життя і у вас є фінансова подушка. З цього ми розпочинаємо. Вже більш досконала стратегія фінансова стабільність. Це ми отримуємо доход, плануємо наші витрати, вже маємо фінансову подушку на три-шість місяців і починаємо інвестувати кошти. Звідки ми беремо кошти? З, звісно, ми маємо навчитись заощаджувати десять-двадцять відсотків від своєї зарплати. Яка б зарплата не була, почніть навчатися заощаджувати. І це призведе до фінансової стабільності. Ви навчитеся збирати вже капітал, треба знайти надійні інструменти інвестування і спланувати, тут обов'язковим вже є фінансовий план, спланувати собі, яка саме сума вам буде необхідна на е, прожиття. Так, можна спланувати собі на десять, на двадцять років. І розглянемо фінансову мрію. Це вже стратегія більш вищого гатунку, і тут вже необхідно створити декілька джерел пасивного доходу. Яким чином це можна зробити? Тут вже треба отримувати додаткові знання, мати якісне оточення людей, дізнаватися, які є шляхи створення пасивного доходу. Відповідно до квадранта грошового потоку Роберта Кіосакі, необхідно переходити в праву сторону, це створювати великий бізнес або навчитися інвестувати, зробити так, щоб кошти вже працювали на вас. В Україні можливо таке зробити, і щоб вже мати вашу мрію і зробити так, щоб кошти вже не закінчувались ніколи. Проаналізуйте зараз, яку стратегію обираєте ви і якою стратегією користуєтесь. І вчасно змініть свої звички і переходьте на стратегію фінансової стабільності. Я запрошую вас дізнатися, як це зробити. Зараз ми подивимось фінансовий план, який може зробити кожна людина, щоб забезпечити вже собі джерело пасивного доходу. Давайте розглянемо цю ситуацію. Трошки не той, так, іде накопичення. З дві тисячі третього року в Україні кожен українець може оформити собі приватний накопичувальний рахунок, і зараз про це ми більш детально поговоримо. Фінансовий план. З точки зору фінансів, наше життя розподіляється на три періоди. Перший період – це навчання, другий період – заробіток і третій період – це відпочинок. І саме про цей період ми маємо попіклуватися з самого початку. Тому що під час навчання власних коштів у нас не було, нас забезпечили батьки. І ми починаємо заробляти перший день наших заробітків, і от ми вже вчимося, на що їх витрачати. Заробітки наші будуть зростати від того, наскільки підвищується наша кваліфікація. Ми можемо змінювати роботу, навчитися новій професії. І поки у нас є сила і здоров'я, в цей проміжок часу з двадцяти до шістдесяти років ми можемо заробляти більше. Той, хто скигле, що не може, якщо у нього є руки, ноги і голова, завжди можна знайти додаткові джерела доходу. Запрошую вас про це дізнатися. Але коли ми вже не зможемо отримувати дохід і наш рівень життя значно падає. Це коли нас звільнили вже з роботи і кажуть, іди на пенсію. На що ми можемо розраховувати? Державна пенсія на даний час в Україні становить тридцять відсотків від середнього рівня вашої зарплати за умови, якщо ви будете мати тридцять п'ять років стажу. Якщо такого стажу не буде, пенсія не буде нараховуватися. З дві тисячі тридцять п'ятого року пенсія буде становити вісімнадцять відсотків від середньої зарплати. Тому розраховуйте, що зробити, щоб втримати той рівень життя, до якого ви звикли. Необхідно створити капітал. І ми про це говорили і в попередній темі також. Яка сума капіталу нам необхідна, це ми зараз розглянемо. Ми вже вияснили з вами, що державної пенсії не вистачить, тому що на даний час, на двадцять п'ятий рік, вісімдесят сім відсотків пенсіонерів в Україні бідні. Чи будуть майбутні пенсіонери багатими? На жаль, такої ситуації не буде, тому що демографічна ситуація у нас в Україні складна. Нам здається, що пенсіонери в інших країнах живуть набагато краще, тому що у них державна пенсія велика. Але насправді це не так. Державна пенсія, солідарна система у них також становить двадцять відсотків від зарплати. У них є другий рівень – це зарплата від роботодавця. Коли працівник працює на підприємстві в Америці або в Європі, роботодавець на його особистий рахунок нараховує кошти, і в кінці, коли людина виходить на пенсію, вона отримує цей фонд пенсійний. І основне джерело доходу європейців – це є приватна пенсія, яку вони створюють з першого дня своєї роботи. В Україні діє перша солідарна пенсія, другий рівень ніяк не можуть ввести, тому що е, пенсійний фонд має бути е, бездефіцитний, а він у нас дуже сильно дефіцитний, чотириста двадцять мільярдів гривень закладено на покриття дефіциту бюджету в цьому році. Це дуже великі суми, це близько сорок відсотків Пенсійного фонду України не вистачає коштів. Приватна пенсія у нас діє з дві тисячі третього року, коли був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення, і кожен українець може користуватися цією системою. Це система приватних накопичень. Як вона виглядає? Людина самостійно обирає, з якою компанією вона хоче працювати, і відкладає, наприклад, тридцять тисяч гривень протягом тридцяти років. Вона самостійно збере дев'ятсот тисяч гривень. Компанії працюють, інвестують кошти і на даний час надають десь близько дванадцяти-чотирнадцяти відсотків річних. За умови дванадцяти відсотків річних, додатково за тридцять років тільки по відсоткам наросте три мільйона гривень. І в кінці терміну людина отримає майже чотири мільйони гривень.
Весь цей час дії договору це не просто як кошти вдома ми зберігаємо, як фінансова подушка чи кошти на депозиті. Це додатковий фінансовий захист людини на випадок хвороб, травм, операцій, інвалідності. Який рівень цього фінансового захисту буде, людина обирає самостійно під час оформлення цього договору. У випадку смерті всі кошти отримає вигодонабувач, який зазначений в полісі страхування життя. А це діти, дружина, родина, хто зазначений, отримає протягом двох-трьох тижнів, а не шість місяців, як у випадку іншого отримання. Де надійно зберігати кошти? Розглянемо цей слайд. Зазначено показники, по яким ми розглядали: надійність, дохідність, захист, інфляція. Дивіться, в будь-якому випадку, якщо ви вдома зберігаєте кошти, то відсоток не наростає і інфляція з'їдає купівельну. В інвестиційно-страхових компаніях є можливість отримання зберігання коштів від інфляції, це можливість індексації коштів на той рівень інфляції, який був, наприклад, за минулий рік, а це десь п'ять, сім, десять відсотків. І у випадку індексації ви вже будете отримувати значно більше. І дуже приємна опція – це отримання вісімнадцять відсотків повернення податкового податку. Це через податкову ви. Коли можна отримувати цю податкову знижку? У випадку, якщо пожертвування ви робите, якщо діти ваші навчаються, лікування, якщо ви здійснюєте страхові платежі на ваш пенсійний рахунок, репродуктивні технології усиновлення, переобладнання транспортного засобу на газове обладнання та будівництво житла. Ви тоді збираєте документи, ці квитанції про оплату і довідку про доходи. Обов'язково треба взяти вірну довідку у бухгалтера. Я розкажу потім як, можете звернутися до мене в особисті, але там обов'язково треба вказати нарахування зарплати і саме відрахування вісімнадцять відсотків і військовий збір. Всі ці документи ви подаєте в податкову разом квитанції, довідка про доходи і ваш поліс страхування. І ви повертаєте вісімнадцять відсотків. У нашому випадку, якщо вклад іде тридцять тисяч гривень, вісімнадцять відсотків – це п'ять тисяч чотириста ви отримаєте від держави. Отже, переваги страхування життя, що ми з вами розглянули. Про надійність. Основна надійність цих компаній Декілька критеріїв. Основний критерій – це законодавчий. Ці всі компанії, вони відповідають унікальному законодавству міжнародному, європейському і в Україні прийнятий закон, який говорить, що ці компанії не мають права збанкрутіти. Кошти, всі, які вони отримують від клієнтів, у випадку, якщо всі клієнти звернуться отримати свої кошти назад, компанія віддає, тому що має резервний свій фонд. Їх резервний фонд складає більш ніж двісті п'ятдесят відсотків. Про дохідність ми з вами говорили, дванадцять-чотирнадцять відсотків на даний час пропонують ці компанії. Коли вони тільки починали, і в мирний час було і шістнадцять, і двадцять шість відсотків, тому сподіваємось, після війни також буде все з цим добре. Про індексацію ми з вами говорили у випадку того, коли ви збираєте кошти в гривнях. Щоб зберегти купівельну спроможність гривні, ви можете проводити індексацію на той рівень інфляції, який був в минулому році. Наприклад, це п'ять-десять відсотків. Про захист ми говорили з вами, що людина весь час дії цього полісу знаходиться під фінансовим захистом і обирає, яку суму вона може отримати у випадку, наприклад, критичних захворювань, це може бути і півмільйона гривень, у випадку отримання травм, опіків, переломів, хірургічних втручань. Податкова пільга вісімнадцять відсотків ви отримаєте від держави, і це вишенька на торті, дуже приємний бонус для тих, хто офіційно працює, і ви можете відчути вже ефект від цих програм. Давайте розглянемо ціну часу. Якщо ви кладете сто тисяч гривень, наприклад, на десять років, ви отримаєте майже два мільйона гривень. Якщо на двадцять років, майже вісім з половиною мільйона гривень. Якщо на тридцять років, майже двадцять сім мільйона гривень. Тому в нашому випадку час – це найважливіший ресурс. І не потрібно довго думати. Потрібно приймати рішення, а ми, як фінансові консультанти, розкажемо вам про всі гарантії. Ви можете нас в цьому запитати. Дякую, що були присутні сьогодні на ефірі. Включаю мікрофон, і хто хоче задати якісь питання, буду рада почути.
Сьогодні нова тема буде в записі, хто приєднався до нас пізніше. Зараз після ефіру я викладу. Ви можете задавати мені потім в особисті, написати, і ми з вами зв'яжемося, обговоримо всі питання. Я дякую за увагу. Якщо ніхто не хоче нічого сказати, то будемо спілкуватися індивідуально. До побачення.